Всім привіт, привіт селу. І привіт такій гарній природі. Природа неймовірна. Да, дерево наше під водою. Води багато. Всегда води не було. Ну, може, літом не буде води. Зменшиться, тоді тільки можна буде його порізати. Отак то. Дерево в воді. Дерево в воді. Яка красота. Я дивлюсь на, на цю сосну. От мені це так нравиться, коли е, галуза така ось велика. І так з дитинства. А тут під галузою от стільки міста. І тут ми завжди накривали радюшками ось так. Ну, зверху на галузу. Робили собі домика і жили. Як це класно, як красиво. Яка це природа. Приїхали по водичку і разом а, заїхали до хати. Яка ж то красота. Дуже красиво. Ну, льод, мабуть, теж розстав. Ходити не можна. Ну, треба. Да ще сьогодні таке ж гарне сонце. Що ти кажеш? Ні, треба галоші озуть. Якось так, як ото весна. Да, я навіть сьогодні в кросовках покажу вам. Що у вас до річки? А на полі там, де городи, то взагалі вода стоїть, замерзла. І навіть якщо буде засуха, то, то не страшно, тому що дуже багато влаги. Так що йдемо, мабуть, подивимося, мої дорогенькі, туди. Екскурсії зробимо, обход. Як же тут класно. Ми з Віталіком живемо тридцять три роки. І коли ми поженилися, то от цих дерев не було. Взагалі не було. Сосни не було.
Тут оце все, це все город, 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 там бабі Параски, ма, ма, батькова мама то жила, де хата вже, бачите, яка. І хлів он упав. Там немає щось того хліва. То як упав, то хай би щось лежало, а нічого немає. І все городи були. Там Тетянки город, везде городи. А тепер дерева. Ти бачиш, за... ми ж як поженілися, то не було навіть дерев цих. Ти бачиш, які вони виросли здоровезні є? То не так вони вже й помалу ростуть. Ну таке, молода сосна.
Да, і дощ. Повиростали такі здорові сосни.
Їх взагалі не було. Це виросло, це все виросли, оце дерева. То груша була наша там. Помежи груші йшли, мати порізала, щоб дрова були, щоб було чим топити.
Наш город заріс.
Що?
Город заріс. Вже буде маслюків, вже, мабуть, буде повно.
Що там коло річки?
Повна річка.
Води?
Да.
Не замерзша?
Ні, взагалі льоду нема.
Я ж тобі казала, що не буде льоду. Тільки любуватися. Оце здоров'я, так жити. Ну, знаєте, якщо одна людина тако буде жити тут на кутку без людей, то я не знаю. Воно то класно, але мені кажеться, що людина одичаває, може, для здоров'я. Якщо людина, наприклад, буде одна тут жити, і куток порожній, нема людей нікого, то це ж можна дикаром стати, да?
Чого?
Ну то чого ти, то хай би ти попробував да пожив. Ти ж казав, що ти будеш жити, коли вже ти це будеш жити, коли це вже я дождуся?
Вон ставочок є, річка є.
Я буду, я буду до тебе приїжджати у гості.
Гусочку заведу.
Знаєш, як мені буде класно і радосно, що хтось мене жде.
Да.
Ну і приїду, теж буду тут жити. Ну ми ж так не можемо, ну, двох, щоб разом жити, бо тому що в нас Ігор є, а Ігор не може тут. Тут, ну, інтернету немає. Ну таке появляється, можна де щось зловити, ну, може ще й буде. То все одно треба і там бути, і сюди навідуватися. Нічого не зробиш. Ставочок. Угу. Ти рибу розведеш, як колись. Мама жила, розвела рибу.
Ото тоді руками.
Чи то Толя накидав.
Ми руками ловили рибу отам.
І батько накидав. Там же ж, ти, ти спомні, які тут коропи були.
Ну,
Ну, як банка трьохлітрова коропи. А вон...
ну, як банка. Там такі от здорові такі, ну.
Отакі, то я знаю. А мати ще не знала, да каже, війду ввечері сидять, війду вранці сидять з удочками. Ну, сидять, то хай сидять. Як е, прийшла зима, корову випускає до ставка води напиться, помніш? Біжить і віщить криком, я думала, що щось зробилося. Щось страшне, думаю, чи корова, чи, чи може корова здохла, чи що. Знаю, що погнала корову до води. Ах, свято, це при тобі було чи ні? І дід подивиться, яке ж горечко. Та ти це ж ти, бо ми приходимо, а вони отако лежать всі, ну, поздихали, риба, коропи.
Вони задохнулися, тому що
Задохнулися не було, да.
копанку тоді не пробили.
То мати ж тоді ж чогось не це були, чи морози сильні, є, да льод був, а потім вже це вже, да вже поздно. То вона так плакала, що це вже дуже плакала.
Параска жива була.
Да, баба Параска ще жива була. Що це за дерево?
Вільха росте. Вільха. Тобі в кросовках ноги не померзли?
А як ти думаєш? От як ти думаєш, померзли чи ні?
Ну, я не знаю. Ну, наверно, ні, бо ходиш ще в них. Не перезулася. Да.
Коло своєї родної хати нічого не мерзне.
Да.
Бачиш, тільки дубових лісточків. Бачиш, які гурки хороші вийшли. Твердюсенькі, да їх їсти не можна, пару раз поїла. Твердые, хрумтять. Дубовий листочок треба кидати, постоянно кидати. І на низ кидати, і зверху кидати, і посередині треба.
Ну.
Отак небагато, а по, по два листочка можна шарами кидати. Було до якого листка, бачиш? Це вже засушений листя, бери собі, дай.
Да.
А це дерево, куди його зріжеш?
А цю гілячку по отдельності пообрізати, пообрізати трошки.
Хай падає, ну.
Да. Да, його пообрізаємо, да.
Добре ходить з телефоном постійно, як я ходжу, не забуваю телефон. Класно.
Ну да.
А? Ну там на це, бо може не хоче, щоб показувати хати, не знімай.
До річки пройти. Да.
Це ж то виключай, пройдемо до. Да тут ще й болото, глянь. Зараз я пойду. Болото, да, очі простало. Лісовози розбили, да? Ну, я ж кажу. О, я не пойду. Треба було галоші, я брала.
А тут диви, котики розпускаються.
Та ти що? Ой, да.
Диви. Диви, вони вже цього.
Ой-ой-ой, давай на мусимо ламати.
До вер, верба.
Не надо ламати. Верба б'є, не я б'ю, Великдень за тиждень. Да, вже котики. Ти ж будеш знімати своє, знаєш, які всякі люди є. Правду кажуть.
Тут лижах, бачите, їздили.
Так і я чим. Ага, на лижах їздять. Чим більше я узнаю людей, що далі? Скажи. Ну скажи, чим більше я узнаю людей, тим більше мені нравляться хто? Собаки. Це що, неправда? Подумай.
Собака, он приучиться до людини, то він.
Да. Да, Віталік, да. Да. Ух. А ви б жили в такій місцевості чи ні? Під лісом кажуть, суржик говорить не вміє. <laughs> А того, що тут ліс, я тут виросла. А що може?
Ліс йдуть, що тут?
Не хочеться казати п'ять кілометрів і що? Не будемо казати.
сто метрів йдуть.
Всього п'ять кілометрів і інша держава. Отак то. Не буду називати, не можна.